Так, ще раз привіт. Сьогодні вранці знімав, показував вам приліт голубя, обіцяв, що буду підкидати. Так, скільки там їх? 4, 8. 8. Ну, це тест на стрес вчорашній. Вчора був великий стрес у них, я вам скажу. Великий був стрес. Трошки кинув туди інших голубків, які з яких міркувань. Вони не бачили вчора сокола в небі, сиділи тільки. Кинув туди кримака брата. Вон, бачите? Кримака брата туди кинув. Кинув без хвосту синю сплошну вон. У нас теж вчора була внизу вже, коли і сокол там орудував. Що я туди ще кинув? А, другого кару сплошного кинув. Там їх два кари. Вчора один літав, один відсиджувався. Не знаю, який з них там. Так. Ну, всі інші, по-моєму, всі інші там. Верніше, ті, що в стаї, яких я не тільки що не назвав. Ті вчора були в небі при соколі. Там же хитрун, там же ж кримак пів хвоста, там же кари сплошний. Там кара голубочка, до речі, вирвана серединочкою, воно теж вона вчора була вгорі, коли він робив тут феєрверки. Вітерець сьогодні теж хороший такий. Вітерець теж сьогодні хороший. Ну, ще буду партію підкидувати. Ще партію підкидаю. Зроблю таку. Трошки вітрове шоу зроблю, попідкидаю на вітер. Там сині такі слабачки, які ще, ну, не розгоняні. Ну, оцих я, бачите, от кинув туди я кару сплошну. Зараз побачу, як він буде витримувати. Ось. Компанія, бачите, вгорі, а він трошечки вже починає дивитися під ноги, да? От відпустять вони його чи ні, от мені цікаво. Піде він сідати? Ось, бачите він. Він взагалі не знає, що це таке політ. Він ще тільки-тільки починає це ставати на рельси тренувальних польотів, так би мовити. Бачите? Бачите? І він вже не хоче, не хоче, опускається. От він перший буде під прицілом, так би мовити. Бачите, опускається. Ну нічого, нічого. Якщо я поставив на крило хитруна, то ти тим більше станеш на крило. Просто я думаю, він не в формі. Він не в формі. Бачите, як він сідає, дивіться. А ну хто ще стаю покидає? Хто ще стаю покидає?
Да, я кинув туди, так би мовити, не всіх таких уже явних льотчиків. Ну, я ж вам казав, що треба потихеньку їх вже підключати до льотної стаї, так що не можна кидати лінтяїв з лінтяями, а льотчиків з льотчиками. Треба вже трошки робити комбіновані такі польоти. Хай. Підключати нових. Сімівка, да, де той? Ага, тут ще. А, він ще там. Не високо, але ще там. Бачите, він почав сідати, бачить, що вся стая там, думає, ні. Я буду думати ще. Так, ну що? Ну що, поки що без зміни, да? Поки що без зміни. Да, він мішень номер один зараз. Якщо зараз щось не прилетить. Так, що ти тут курлякаєш? А ну, киша сюди. Заважаєш мені з людьми говорити. Я вже і так на її, і так, і сяк до неї глянув на неї косим оком, вона не розуміє мову жестів. Треба пенька давати. Да, ви знаєте, <laughs> він роздумує, де він, де він, де він, де він. Зараз, зараз. Де він? Ось він. Роздумує. Так, щоб ви побачили, де він на фоні стаї. Зараз покажу, вон стая, бачите, де стая? А де він? От ми теж потихеньку будемо зараз підключати. Він думає, що буде літати так, як хоче. Ні, хлопці, такого діла, так діло не піде. Він буде літати так, як я хочу. А інакше полетить в когтях. Цап його і понесло. Не хоче накачувати крилишко, не хоче літати. Буде так випадати, ну то що зробиш? Сам собі пишеш свою долю. Будеш в стаї, будеш трошечки під якимсь, а ну як сказати, трохи якесь буде в тебе якийсь шанс вижити. Так, зараз десь метрів біля 4,5-5. 4,5-5. Да, там дме, ви знаєте, там можливо більше дме. Це я так. Опа, опа, опа. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Ну що, посадить його чи ще ні? Та ні, це буде довго. Отак відключуся. Так, відключуся зараз. Хай буде при посадці або щось зміниться, я тоді камеру включу, не хочу затримати вашу увагу. Не буду ваш час Тратити. Так що зараз покажу ще останній кадр і піду на рекламну паузу. Так, сімівка там. І ось тут оце, що починає думати, що буде літати так, як він хоче. Ну, поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо. Так, виключаюсь. Так, включився сказати. Ну, а що ви собі думаєте? Кремак там сплошний. Дивіться. Ох, йолки-палки. Зараз вони прямо над хатою. Трошки були тоді відтяжці, я вам показував. Такі були чи пориви вітру, що трошки їх знесло. А зараз оце вони трошки вже помінялись. Стиль польоту, я думаю, що він трохи підійшли сюди до хати. Зараз вони прямо тут у мене наді мною. І кремак там, біля них. Кремак там, ну, слабеньке, слабеньке, вірю. Вірю, ой, тихо, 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 тихо. Вірю, що слабеньке, вірю, що йому трошки важче, але старається, дивіться, бачите? Все-таки я ще йшов. Погано про нього подумав був. Так, кремак ось сплошний. Ось хитрун. Сплошні два. Синя там сплошна. Ось кара з вирваним хвостиком. І кремак десь має бути брат. Ось два брати кремаки. Та що всі там поки що. Але там, знаєте, вітерець там трошки дме. О, знов трошки вони з'їжджають назад, трошечки з'їжджають назад вони. Знов з'їжджають назад. Та ти ще кину. Ну, раз погода хороша така, і вони вже хвилин так, ну, 25 вони точно вже в небі. То давайте я ще кину. Ще посажу тих. А нічого, добре, хай посажу. Посажу. Ну, трошки переживаю. Оте, що вчора з'їло голуба, я думаю, що воно сите сьогодні. Воно з'їло голуба, якщо з'їло, то по масі приблизно вони там відрізняються небагато, два рази може. Ну, сокіл, по-моєму, самка два рази важча за голуба. Отакого літаючого я маю на увазі, не кінга. То я думаю, що якщо вона вчора наїлося, то сьогодні ж я думаю, що воно вже сите. Так, та гляну, давайте без камери, бо щось я не розумію, де вони там. Так, поки я в ящик накидав, такий цей кремачок сідає, бачите ось. Ну, він ще не дуже сідає, він не дуже ще низько, але низько, бо зараз покрути стая. Та я набагато вище від нього.
Зараз, зараз, в такому небі, знаєте, важкувато трошки шукати ту стаю. Зараз по ньому зорієнтуюсь. Він тут, а стая там вон. О, ось. Бачите, там є сімівка. Так, зараз кидаю ще нову партію. Зроблю вітрове шоу зараз. Так, ось вони. Так, зроблю вітрове шоу. Понакидував там, не знаю, чи десятку. Зараз кину, потім камеру візьму. Так, тільки до камери добіг. Погляньте, що прилетіло воно. Це на слідчик, тільки всі на слідчик, тільки голову піднімаю, думаю, насолоджуватися буду. Подивись, зараз покажу, покажу. Я вставати не хочу. Каніна, да? Так, шоу покажу зараз вам, шоу покажу. Треба трошки поміняти точку зйомки. Зараз я тут прийму зручніше положення. Зараз, зараз, зараз. Хвилиночку, хвилиночку. Так. Зараз буду вам показувати шоу. Поки що ні один не сів. Оце щось сідає. Наче сідає, наче не сідає, наче таке. Якийсь інвалід літає ось начебто. Що це таке? Не розберу навіть зараз. Ні та ні це так. Показую ось. Ось голубків пару. Так, трошки далі. Да, трошки канюки підігнав. Це ті, що я тільки що кинув, я вам показую. Це ті, що я тільки що їх викинув. Там біля десятка, ну більше, певно, що більше. Так. Зараз хочу стайку знайти. А та, що вища стайка, де вона, де вона? А що воно таке сідає? Що воно таке сідає? Ага, кари, все зрозумів. Який сів. Я того, що сьогодні прийшов, не кидав. Так, де голуби? Йо-моє. Де голуби? Ох, йолки-палки, вони височенько вже, я вам скажу. Ого, зараз буду показувати. Ось три. Один, два, три. Так. Так, три. Далі ось. Це, до речі, ось карий той сплошний, той, що був. І випадав з тієї вісьмівки. Ось він. Ось він, такий він тут і є. Такий не випадає. Це сплошний, то що я його вчора кидав, але він сів самий перший. Бачите, вже трошечки в нього появляються якісь навики, да? Триматися в повітрі. Так.
Ого, хлопці, голубі позаносило, йолки-палки. Зараз буду показувати. Якщо покажу. Так. Ось. Ось. А за ним там ще, йолки-палки. Знаєте, їх трохи знесло, йолки-палки. А що таке? Вітер сильний чи що? Зараз покажу вам стаю. Зараз покажу вам всю стаю. Вони там всі разом. Мені здається, вони там вже об'єдналися в одну стаю. Ось вона, ось вона. Ого, трошки їх знесло. 3, 6, 9, 10, 11. Ого. Вон, бачите, ще он трійочка. Вон, дивіться, два, бачите де? Це я вам показую в оттяжці, хлопці. Це я вам показую, що ви відчували. Це ого. Це від двору трошки, не знаю, метрів 400-200 точно від двору. Ось п'ятірка наді мною. Ось п'ятірка наді мною. Тут два ось. І там вон три. І там вон три. Ну, на проводах це мені ліньки стуло переставити, то вже терпіть мене. Я отак буду вже показувати вам. До речі, цей сплошник, дивіться, який молодець, га? Я думаю, він впаде саме перший. Це син зимового чемпіона. Пам'ятаєте мене десь 3 роки назад. Взимку там голуб був такий, він з мене, я їм покажу, він в мене у цій стаї, у плідній стаї на горі, 73-й. Ви бачите? Ну, взагалі давав мені хороших голубят. Просто вони мене щось, їм не везе, вони мене щось не виживають. А цей, бачите, так, мовчу, бо ще ж зима не закінчилася. Так, а та стайка ондечки, дивіться де. Так, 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 зараз, зараз покажу, покажу. Так, покажу і піду на рекламну паузу. Так, зараз покажу, зараз покажу. Вона трошки відтяжці. Ось вона. Скільки там їх? 3, 6, 9, 10. І там трійка десь внизу ще була, я пам'ятаю. Он, так вона є. 13 там. Треба хоч порахувати їх. 13. Так, там 13. Нижче під ними ще 2, 15. 15 і тут 5, 20 штук. 20 штук. Так, поки летим без тривоги.
Чуєш десь?
Так, ви знаєте, щось прилетіло, але воно транзитом полетіло. Полетіло транзитом. А й хто його знає, так прикушу язика.
Ви знаєте, наче на голубів не дивиться. У мене таке враження, що це перепелятник. У мене таке враження, що це перепелятник. Ну там він вже все. Ні, не все. Не все, не все, не все. Не зрозумів. Я тримаю, не знаю, я вам не видно, за деревом може. Да, десь пішов він. Так. А що в небі робиться? <clears throat> В небі сідає ось. <coughs> До речі, сідає не сплошний перший, сідає все по вилочках. Ну це, по-моєму, синій. Сині по вилочках, по-моєму. Вон, бачите, де стоїть ось. Оцей карий стоїть ось сплошний. Такий молодець, га? Другий підкид за зиму. Подивіться, який. І тож. Так. Потім вище чуть-чуточку п'ятірочка. Ось. П'ятірочка чуть вище, ось. Так, де стайка? Зараз покажу. Кстати, вище стайки ще були голуби. Я тоді не бачив. А зараз оце недавно побачив ось. Зараз покажу стайка. Стайка на тому місці так в отяжці стайка летить. Знаєте, в отяжці летить стайка. Тихо, тихо. Тихо, тихо, зараз. Зараз, зараз, зараз. Стайка летить в отяжці. Ну там багато голубів ослаблених. От ось там причина. Да, вся там вона стайка. Все там. Звідтіля трошки сюди перелетіло. Вон, вон, бачите, зверху де? Вон, два. О. Оце я їх тоді, начебто я їх і тоді і не бачив. Бачите, вони такі попали в мене на екран, це добре. Я для себе їх там зафіксував. Хто там, що там, без поняття. Не знаю, далеко, не видно нічого. Так. Ця п'ятірка ось. Ця п'ятірка ось наді мною, прямо наді мною. Ця. І, до речі, кримак там. Кримак там, зараз я покажу вам. Ось він. Бачите, дивіться, кримачок там, дивіться, будь ласка. Значить, він спортсменів трохи побоявся. Спортсменами побоявся, висоти боїться поки що. Ще не в нього голова ще крутиться. Треба трошки ще поганяти. А хто ж тут? Цікаво, хто ж тут? Синій вроді би, да? Так, не буду я гадати, хай. Так, ну і стайка. Стайка, ви знаєте, потихеньку, потихеньку, стайка сюди. Таки йде. Так, включусь, покажу. Стая підійшла. Та, що була в легенькій відтяжці, стая підійшла. Тут знизу 5 штук, бачите, зразу вони на одній картинці. Знизу 5 штук. І зверху там вісьмівка. І один ось тут. Ось. Один ось тут.
Але я бачу втрати в тій великій стаї. Я бачу втрати в тій великій стаї. Я десь там, як мені пам'ять так мене не схибить, то, по-моєму, я три штук там не дораховуюся. Ну, де вони, де вони? Знесло їх, де ж вони? Я так не сильно вдивляюсь туди, в сторону горизонту. Ну, я за цими дивлюся. Але щось я пропустив. Десь вони випали, вискочили із стаї. І десь вони. Вони десь є. У мене так в полі зору, але я не бачу. Мабуть, далековато їх понесло. Ну, це ті, що не сильно на крилі ще. Ті, що ще не на крилі, скажімо так. А ці ось тут. Ці ось тут. Три, шість, там дев'ятка, і тут п'ять. 14 вгорі поки. Ну десь, я думаю, що ще трьох десь немає.